Я можу і танцювати.
Вони постійно такі.
Всім привіт! Якщо ви загубились по життю, то я вам допоможу. Ви на каналі Хамелеон і ви дивитесь шоу Репіт Пліз.
Цигані і попрошайки, коли в тебе все на карті.
Вони постійно такі. Да блін.
А потім ти такий, коли в них з'являється термінал.
Вони постійно такі. Да блін.
Це кожний ворог колобка, коли кажуть, коли він втік, і в прямому сенсі звертаються до нього.
Вони постійно такі. Да блін.
Хоча це не блін.
Колобка. Ні, він, якщо наступили?
Він панкейк тоді.
Панки.
Це трошки модернізація колобка.
А, так, без масла. Пікся. <laughs> Панкейк.
Це кожна дівчина Діми, коли бачить його пісюн.
Вони постійно такі. Да блін.
Я ж просив тобі, не розповідай це нікому.
Я сказав Діма, я сказав, який Діма?
Ну, я все одно просив тобі не розповідати.
Груди.
Таке питання. Де по тобі видно, що ти їбашиш в залі? Куди дивитись?
Я хворів півтора місяці, все.
Хлопці, пишіть в коментарі, що вам більше подобається, груди чи попа.
Будь-який проктолог кожен день.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
А в тебе ноги не німіють, коли довго на унітазі?
Вони і так не розмовляли до цього.
Тебе що, Артем покусав? О, це треба на прев'ю.
Коли моя сім'я займається тим, що продає вогняні костри на українській.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Що?
Я із багатої.
Багаття.
Боже мій.
Яке воно йобнуте. Дякую.
Пишіть в коментарях, чи сподобався вам жарт Артема.
Чи ви його взагалі зрозуміли?
Ні, не пишіть. Бачите, тут ніхто не хоче дітей. Діти, вибачте, будь ласка.
Я хочу дітей.
Ти педофіл, от то, чому ти педофіл дітей, розумієш? Ми проти педофілії, я нагадую.
Я не я просто хочу в майбутньому своїх дітей, там, сина.
Ще й свої хочу!
Та заткнись ти вже!
Та заткнись ти вже!
Хотів два пальці в розетку вставити.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
А вас струмом вбило в дитинстві?
Вбило прямо.
Прям вбило. Ну,
Енергетично заряджені ми.
Йо-моє.
Таке не бажано дивитися з малюком.
А дізель-шоу?
Таке не бажано дивитися з малюком.
Я б сказав, бо не можна навіть ні з ким це дивитися.
Згадувати про це. Замовити мене на весілля.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Як стриптизера?
Да. Це вже мейнстрім. А ось без миття ніг те ще.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Це точно піде на інтро.
А я буду вирізати, я не знаю. Подивимося.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Сплюнути.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Це ти у стоматолога кажеш? Ну, це база.
Да.
Це.
Коли домовився зустрітися на побачення, але дівчина не знає, як тобі відмовити.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
А будь-який прогноз погоди.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Коли до тебе підходить ТЦК, і ти такий.
Ми дуже, дуже дурні.
А посуми з цього відео.
Ми дуже
Та про це ж відео, блядь.
Так в цьому і
Це мій прикол.
Коли друг тобі пропонує.
Секс.
Ні, це нормально.
Дурні.
Хто як не друг? Ну.
Наші хлопці.
Ми дуже, дуже дурні.
В мене аутизм.
А у тебе аутизм.
Щаби слюну пустив.
Аутисти вони не такі.
Тому що в мене нема аутизму.
Ні.
В мене тільки є.
А от тепер напишіть в коментарі, в Діми є аутизм чи ні, подивіться, бо я не знаю, я сумніваюся.
Максимум, що у нього є, це синдром Туретта.
Наступне сторіс.
Коли ти не віриш в Бога, але на Великдень пасочки їбашиш.
Ну що, давай помолимось. Ну що, давай помолимось.
Коли ти їдеш додому і думаєш, хоч би світло було, хоч би світло було.
Так.
Ну що, давай помолимось.
От придурочне.
Це я.
Артем, коли просто почав ковтати.
От придурочне.
Я про це не казав.
ЛГБТ вже виїжджає за тебе.
За тебе?
За тебе. Кудись за нього. На штурм посадки.
От придурочне.
Це знову тип візуальний, да? Типу?
Да.
Непогано.
Чи коли зуби мудрості всі чотири за один раз.
От придурочне.
От саме так, вирвали зуби мудрості, і тепер ти.
От придурочне.
Хіба це взагалі на часі?
Емо.
І не
Хіба це взагалі на часі?
Готи.
Хіба це взагалі на часі?
Тікток Порошенка.
Хіба це взагалі на часі?
Альтушки давайте.
Коли ти з'їв гриби.
Вже уявила собі цю фантастичну атмосферу.
Так, я вважаю, що жінок бити можна.
Так, а в чому проблема?
Кожен раз щось готуєш для цього.
Якщо це виріжеться, я виріжу себе.
Цей бубенчик треба не на ніс, а трішечки в інше місце.
А в чому проблема?
Скажи зараз, що в тебе є хлопець. Настя, давай пососемося.
В мене є хлопець.
Так, а в чому проблема?
Я бачу, як ви підговорили один одного.
І, ну,
Так, а в чому проблема?
Коли буде ядерна війна?
Що буде післязавтра?
Так, ну завтра в нас ушу і джиу-джитсу. Що буде післязавтра?
Що буде післязавтра?
В мене є свій будинок.
Якось це пахне піздіжом.
А пахне як вкусно.
Це що? Ви зговорилися знову для жарту?
Оскар за скромність, пацану.
Віник же ж нещодавно повернувся.
Повернувся? Він не повернувся.
А, ще ні.
Він сказав, що я дарую нашим ЗСУ це німецьке повітря.
Да, блядь, який крінж просто.
Оскар за скромність, пацану.
Реально.
Так, ну що ж, це було шоу Репіт Пліз. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, бажано від 7 слів. Та дзвіночки. Усім па-па!
Та заткнись ти вже!
Дякую.
Дзвіночки.